Люди, хотів передати вітання всім і сказати, що ви неймовірні. Е, Дивіться, менше ніж за сутки, коли було прикріплена банка, ми зібрали більше сімдесят вісім тисяч. Е, Дякую вам за збір, го- дякую, що долучаєтесь, ви реально виручаєте. От, і зараз наразі вже є дії, які можна реально робити в, ці, в напрямку захисту держави. Ще раз хотів подякувати, ви просто неймовірні. Я хочу підбадьорити і вас, і хотів сказати, що все, що робиться, реально, реально діло йде. Я просто, е, дивіться, ще пару днів назад в мене просто не було настрою, я не знав, що робити. А зараз е, вже є підрозділи, які кажуть: Віть, оце потрібно, це потрібно. От, і я згодом буду викладати чеки, буду викладати звіти, що і куди, і як це все відбулося. Дякую.